Усім привіт, друзі! І ви на каналі brawlcat, ласка, на мій канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо проходження гри Scary Teacher 3D, друзі. Хтось сумував за математичкою? І я так, друзі. Далеко ми з вами її не пранкували, тому я подумав, чому би її не пранкувати далі, тому що саму гру ми дуже далеко вже записували, друзі, якщо пам'ятаєте. Десь 3 місяці тому взагалі. Ось. Ну ми нарешті повернулися до цієї гри і можемо продовжити її пранкувати. Поїхали, друзі. Давайте подивимося, що у нас тут. Якщо пам'ятаєте, друзі, ми з вами зупинилися ми з вами на спеціальний chapter with Moment. І пройшли ми з вами три уровня. Перші три уровня ми з вами пройшли в цій главі. Літня глава. Це глава у нас називається "Час літа". Хоча вже літо вже закінчилося, якщо ви знаєте, друзі, але у нас він не закінчився. Тому, друзі, отак. Ну що ж, друзі, у нас всього тут два уровні лишається. Once Upon a Meme, це типу повторюватися за мімом, і Puppet Dance, якийсь популярний танець чи що. Не знаю, ну поїхали, давайте подивимося. Так, Scary Teacher. Ой, чекайте. До Місті прийшов загадковий мім, який показував трюки всякі. Ні, чекай. Місті загнала Міма в пастку trap в Абу себе. Я не знаю, що це, як це перекладається. Висвободи Міна і. Ой, висвободи Міма і затроли Місті, коротше. Давайте поїхали, подивимося. Ага, тут у нас мім показує якраз. Браво, бравісімо!
Amazing! You're hired. Follow me.
О, прекрасний виступ. За мною, ходи за мною. Нормально. Закрила при ньому двері. Зараза, ти п'ятішку подставив.
<laughs> No one's gonna find the spare key.
І ніхто не візьме з каналізації ключ. Так, я так розумію, ми з вами маємо грати. Ой, точніше, врятувати Міма. Так, а що така сіть маленька? А що так? Що так сіть взагалі маленька? Не знаю, ну добре. Так, вона закрила Міма в кімнаті з боулінгом, я так розумію. А, ну хоча ми можемо тут якраз потрапити і врятувати.
Так, мені вже якусь підказку вискочили, хоча. А можна якось цю підказку пробрати? Вона мішає мені. Я так думаю, що ні. Добре. А типу, у нас що тут взагалі, я навіть не розумію. О! А, вона закрила міма в підвалі. А, що таке картина піксельна? Ну, я так розумію, нам треба достати ключ з ванної кімнати. Чекай, давай подивимося, що може в сарайці. Я думаю, що я дуже люблю в сарайці лазити, там може бути ще завжди щось корисне. Ну, болторіз є, і що? Болторіз. Вона його закрила у підвалі. А, чекай, я ж можу в підвал потрапити з іншого входу. Та є ж інший вхід в підвал. Я можу з другого проходу, в принципі, в цілому його висвободити, і мені в цілому ключ не треба буде знаходити. В цілому тут взагалі. Прикинь, тут замурували, напевно, чи що? Я не можу. Ясно. Ну тоді нам треба, значить, що? Нам треба знайти пласкогубці, вони мені тут уже підказують. Пласкогубці треба знайти. О, вона якраз, до речі. Чекай, давай переведемо її сюди.
There goes that stupid bell again.
Прикинь, з першого дзвону пішла, тому що іноді вона не йде з першого дзвону на двір. Так, давайте взагалі оглянемо, що у нас може є. В програмі нічого. Тут теж нічого такого. Тут якось теж пусто. Блін, я трошечки, до речі, сумував за цією грою. Вона мені так подобається іменно по графіку, по стилю. Стилю гри. Можна тут пограти. А на барабанах? На барабанах не можна? Серйозно? Добре. Так, воркшоп. А можна якось прибрати? Чекай, давай я візьмемо щось інше, тому що полтори саме цікаве цікаве. О. А, ви можете вибрати предмет. Так. Ванна кімната. О. А я можу ванну. Я можу ванну зробити? Ти куди вона побігла? А типу що? А, вона. А, я йду в ванну чи що серйозно? Ти диви, як вона прискорилась, тут це капець.
Ой. А, типу вантус застряв, да? Зрозуміло. Ну тоді окей, тоді що ми маємо зробити? Тоді ми маємо щось інше зробити замість того, щоб. Значить, вантусом не треба користуватись, все. Значить, треба щось інше. Тільки що? Щось в мене в голові не вкладається, що ми маємо ще взяти. Що маємо зробити взагалі для того, щоб достати ключ?
Amazing! You're hired. Follow me.
Ну, вудочкою, звичайно, можна. Але. Типу, як вудкою можна піймати ключі? Ні, ну типу, якщо там дірка з ключами є. А ну чекай, давай зараз подивимося, може тут.
<laughs> No one's gonna find the spare key.
А, ну та, ключі і дірка. Значить, можна так достати. А болторіз тоді на нащо? Так. Болторіз, значить. А, може ці от плоскогубці мали на увазі? Ну, так, напевно. Так. Так, а що нам треба було зробити? А що нам треба зробити взагалі? Може, типу, тут щось є, що ми не побачили? О! Що це? А, пласкогубці нам потрібно. Ні, це наче нам не потрібно. А це так. Транспорт ханту. Так, а що від тебе гра хоче? Ну, коротше, зрозуміло, вантузом тоді не користуємося, тоді він безкорисливий, так. Може, це ще щось у шафах. О, вішалка. Торізок? А! Плоскогубці. Так, і що? А, ну гачок получив. Достаньте ключ. Гачком достати ключ? О. Кубову.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
А для чого мені купол? Типу такого достати ключ? Мені здається, що треба було якісь трохи більш. Нема мене! Нема мене! Хто сюди вилізе?
Stay out of my house, you little brat!
А можна звідси, до речі, відкрити? А, прикинь, треба прям з сходу взагалі треба відкривати. Звідси чи що? Серйозно? Прикинь. І що? Типу тут десь має бути мім? А во він.
Типу, really? А для чого мені кувалда? Не знаю, для чого мені кувалда. Ой. Я хотів капкан закрити, якщо можна. Ти чого так криво летиш? Ой. <laughs> Диви, він повторює за нею.
You! Get over here!
А ну підійди сюди. Вона розізлилась. <laughs> Вона по басейну пішла. Ой, дура. Нам не показали, як вона падає. Ой. Добре. Так, ну що ж там, у нас останній уровень лишився, значить, так? У нас останній уровень лишився, оцей от. Puppet Dance. Якийсь популярний dance чи що. Так, а Місті не запросила дітей на якісь. Як перекладається puppet? Оце мені інтересно. Типу вона мала план заманити дітей в puppet якийсь і щось з ними зробити. А, це типу. Ого.
<laughs>
А, типу вона як маріонеток їх, типу.
Let's take it up a notch. A marionette of those idiot kids.
Вона, типу, хотіла з дітей зробити маріонетками. Ясно. До речі, там цей чувак був. Оцей був якраз такий от бандит, він був якраз з іншої гри, від тих ж самих розробників. Якщо хочете, ви теж можемо в неї пограти, якщо закінчимо Scary Teacher. Так. О, диви, тут уже клей. Fight Sonic. Заставте якось місті. Якимось. Заставити місті. Загіпнотизувати. Що це таке? Давай це візьмемо. А нащо? Дивно якось, ну добре. Так, а для чого вони мені? Ці ваші клеї. Давай сюди піднімайся. А добре, давайте оглянемо тоді другий поверх. Ой, перший поверх. Що тут? Та йолки-палки, що я так падаю якось неакуратно.
Так. А що тут у нас? Я так думаю, що тут у нас нічого нема. Блін, може, я це дарма якось обстежую? Ага, мені вже якусь підсказку дали, якусь дошку. Дошка для нарізання мені треба, чи що? Хоча добре, це якось було би дивно. Це, напевно, просто якась дошка. Мені треба її десь знайти. Я думаю, що це включиться, я думаю, що це можна взяти. А що нам робити з цими дисками? От що в мене за диски? Чому вони, до речі, так неакуратно намальовані якось? А, от типу зараз спускається, так? Ну так. А, дошка, до речі, може бути на дворі. Ні. І його тут. Ой, її там нема. О. Якась палка. А, це було тут. І ось ця от планка. Ага. Чекай, мені треба якісь. Чекай, а які там взагалі були диски? Я щось не зрозумів. Що там за диски?
What should I wear to the masquerade party?
Гіпноз і.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Щось я не можу почитати. Ну, це, так розумію, нам не потрібно. А, я це викинув. Тоді давайте замість. Це от візьмемо. Хоча не знаю, чи нам потрібно це. От. А типу диск сюди? А, ні. А куди мені треба диск? Це мені дуже інтересно, де мені куди потрібен диск? Так, вона зараз на кухню піде, ми зараз тут. А, чекай, може тут так. Ну, може щось в підвалі є, я може просто в підвалі щось не побачив, чи я вже був в підвалі. Ну, то диви, нічого їсько нема.
I'm definitely the best chef in the world. <laughs>
А куди я маю цей от диск вставляти? Що я маю з ним робити? Це мені більше цю інтересує. Що я маю з ним робити?
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
І це от мене зараз дуже сильно інтересує. Тут, до речі, радіо було, його тепер нема. А куди мені потрібен цей диск? А, тьфу ти. Да. А що я маю робити з цією планкою? А. Типу як? Тьфу, там вчителька де? І все, так чи що? Ясно. Там вже вчителька на фінал вже хотіла танцювати, але там вже не. Ну давайте подивимося, що зараз буде тоді. Що зараз у нас буде взагалі, оце більше всього інтересує. Так, вона йде в вітальню. Так, і що? Нормально взагалі. Потанцювали тільки типу. А давайте, знаєте, що подивимося? Давайте подивимося, що буде, якщо я зовсім іншу музику вставлю. Що буде, якщо я іншу платівку вставлю? Тому що це інтересно. Може, теж якийсь буде такий прикольний танець. Може, ну не танець, звісно, танець, а от якийсь трохи інший.
<laughs> Let's take it up a notch. A marionette of those idiot kids.
Зараз подивимося, що буде, якщо ми ставимо інший диск. От нам ж інтересно, що буде, якщо ми ставимо інший диск. Якось перший раз ми ставили правильний. А що буде, якщо ставити другий диск? Ну, там буде деякий точно щось інше, наприклад. А, транс якась. Транс. Я не знаю, що буде, то давайте подивимося, хоча б може буде інтересно щось. Може, якась альтернативна кінцівка буде теж інтересна. А люстра чи можна стрибати? Вона прозора. Вона прозора, як повітря.
Так, тоді отак. І отак. Все. Ну, бачите, мені кажуть, що, типу, мені треба вставити диск в DVD, ну, плеєр. Інший диск, який я правильно вставив. А що буде, якщо ми вставимо інший диск? Оце інтересно більше. От більше всього інтересує, що буде, якщо ми поставимо інший.
Ooh, my favorite music.
Ясно. <laughs> Там була зовсім інша музика. Ну, тоді добре, друзі, тоді що, на цьому ми, друзі, завершимо відео. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписані. Не забувайте натискати на дзвінок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім бажаю удачі, мирного неба, всім пока.